Всім привіт! Не знаю, як буде мене чутно. Всіх вітаю на моєму каналі. Е, вже погане світло, вже вечір. І е, зараз ми приїхали в гості у Болгарію. Розкажу вам трошки, е, трошки поспілкуємося. Так, про що? Дякую вам за мої, за такі чудові коментарі. Е, в, там, де я там варила щось, це просто було неймовірна ваша увага, що ви не пройшли повз і е, змогли написати там всякої гадості, то я думаю, ну, якщо я людині, зроб... людині зробила легше, і вона підняла свою самооцінку за рахунок того, щоб не полінувалася і написала щось таке гидотне, то, ну, мені плюсик в карму, да? Боже, діти кричать, вже вечір, це я тільки ми вже тут десять днів, тому я, в принципі, пропала, хоча я пропадаю весь час кудись. Ми їхали автобусом. Завтра я думаю, якщо все буде добре, то хочу, в принципі, трошки окресності познімати, показати вам. Може, встигну, розкажу взагалі, як тут, які ціни, яке море, <laughs> який настрій. Їхали ми автобусом, мали їхати двадцять дві двадцять п'ять годин десь, з Рівного вирушали. Багато людей з України їде на відпочинок. Я, наприклад, їхала у гості, то не знаю, скільки ми тут ще пробудемо, як будуть складатися наші обставини. І багато людей їхали по просто відпочивати. По, по путівкам через агентство. Але трапилося <laughs> форс-мажор, можна так сказати, і посеред десь двісті кілометрів до Румунії, до кордону, у нас зламався автобус, це було четверта ранку, е- і весь автобус е- покрило димом. Дву-, двоповерховий автобус був. Я не знаю, я не часто їж-, їздила в тури, автобуси. Ті люди, які їхали, вони почали казати, що Боже, який старий автобус, який страшний автобус, це щось неймовірне. Нас потім, зараз вже це я наперед забігаю. І четвертій ранку вже ми десь двісті кілометрів від кордону, п'ять годин нам лишалося пройти, щоб кордон і доїхати до місця, куди ми їхали, куди ми, на сонячний берег. І все, ми стали, почали люди дзвонити, почали люди чекати, з нами їхали діти, літній табір, з ними ще вожаті, чи як, ну, Супровід був. Е, тож, е, всі почали бити тривогу, ми їхали просто купуючи білет. А почалося все з того, що, в принципі, нам ту-, туроператор, е, написала, навіть не потелефонувала, одинадцятого, ми мали їхати чотирнадцятого числа, а нам оператор зателеф-, написала смс, е, що одинадцятого, так, одинадцятого, що тур, не тур, а виїзд перенесено на тринадцяте. У мене ще були справи, які я мала закінчити. Ну, в принципі, все склалося так, що я все встигла, але сам факт, е, чого не дві-, не дванадцятого, і це було одинадцятого ввечері, що мені треба було швидко вирішувати, чи їхати, чи не їхати. А якщо не їду тринадцятого, ну, або повертаємо, або їдьте тринадцятого. Якщо ми не їдемо тринадцятого, то, м, є, є можливість поїхати аж вісімнадцятого. Ну, це вже ще чотири дні чекати. Коли ми там приїдемо, я мала впритик свої, е, справи поробити до чотирнадцятого, так, е, розрахувала, а потім просто чотири дні чекати. Я, в принципі, не прив'язана була до якихось дат. Ну, ми вирішили вирішити, вирушити чотирнадцятого числа. Ах, це зламався наш автобус. Коротше говоря, ми, е, перекладними, не знаю, як буде взагалі мене гарно чути чи ні, я потім, може, якийсь мікрофон поставлю, не знаю. Оці мікрофони, які, е, на Bluetooth, е, у мене, в принципі, все сідає, це треба заряджати, е, то, то ціле діло. А мікрофон, який тут у мене, е, просто вставляється, то він погано працює. Добре, то таке. Е, коротше, автобус зламався. Ми на трасі чекали, поки до нас приїдуть. Я зараз поправлю, бо тут виліт. Е, поки по нас поїдуть з четвертої ранку, десь в дванадцяту годину. І це дуже гарно, що не було спеки, було прохолодно і, е, моросив легенький дощ. Е, потім він був не легенький, і коли ми вже пересаджувалися вдруге, от о дванадцятій нас забрав один автобус, нас, е, румунський, довезли до Болгарії, до болга-, болгарського кордону, і там ми пересіли на інший автобус. Боже, там оці з-, е, табору почали там, взяли ініціативу в свої руки і почали, ну, коротше, такий хаос почався, що ми ледь не загубили наші речі. І, е, але все добре. І замість, замість, е, кордон Румунія-Болгарія пройшли швидко, в принципі, замість двадцяти п'яти годин десь ми витратили на дорогу, виходить, е, тридцять шість годин, напевно. А ну-ка, давайте порахуємо вірно, чи ні. В сьомій ранку ми вирушили, а приїхали ми у сьомій вечора наступного дня. З сьомої ранку до сьомої, е, ранку це двадцять чотири години, і з сьомої до сьомої вечора два-, дванадцять годин. Ну, тобто вже, е, так, е, якби двадцять дві години, двадцять чотири це нормально. Якби без, е, пересадки, просто сіла, так, ноги затикають, так, діти почали там дуріти, є свої нюанси, але ти не рухаєшся нікуди, там вийшов, е, в туалет на заправці, е, потім, е, можна каву щось попити, ну, хто що хоче. В принципі, в дорозі не дуже їсться, е, більше п'ється. Ох, коли ми вже й-, їхали, ну, вже тут по сонячному берегу, я вже злякалася, що у д-, у дітей буде, е, обезвожування, бо вони так мало пили, вони не хотіли пити, що я вже почала їх заставляти пити воду. Думаю, щас <laughs> привезу, вони там, е, сознання <laughs> потеряють і все, що з ними робити. Але ми доїхали, все добре. В принципі, е, отака була подорож, е, ні, <laughs> ні рук, ні ніг я, звісно, не відчувала. Е, але я, е, ні ніг, ні рук, а саме головне, м, не того місця, на якому <laughs> сидіти. У мене така подушка була, то я на унітаз вже сіла, бо в мене так болів копчик. Я думала, що в мене, в принципі, ніколи вже не перестане боліти. <laughs> Саме вже сидіти взагалі не зможу ніколи. Але, е, один день, е, в, е, в ліжку і все пройшло. Тож чекайте нових відео. М, ми вам знімемо тут, е, готелі, е, розкажемо більш про Болгарію, якщо цікаво. І не забувайте підписуватися, можете писати коментарі, які ви хочете. Так, всіх цілую, люблю, бувайте!